А
Європа хоче бачити Україну у своєму товаристві.
вони підписані, але я сподіваюся на здоровий глузд і що влада працювати
Вона створює для цього всі умови. А найперше про реалізацію важливих соціальних та політичних стандартів повинна подбати сама наша держава, підкреслив Геннадій Москаль при зустрічі із житомирськими журналістами.
влада має бути інтерес близько переробили, значить, і пан Андрій Кубенко до нас. Асоціація Європейського Союзу – це треба сповідувати ті європейські цінності, які є в Європі. Якщо там є свобода критики, свобода слова, свобода політичних дебатів і тому подібне, це повинно бути в Україні.
Геннадій Москаль наголосив на тому, що лідерів опозиції і Тимошенко, і Луценко може випустити на волю лише президент, бо він має на це повноваження. Лідер обласної організації фронту змін Геннадій Зубко також зауважив, що депутати-опозиціонери в обласній раді готують документи про таке звернення і від обласної ради. На запитання, чи може в області відродитися рибництво, він відповів.
Для того, щоб говорити про те, що сьогодні ми можемо збільшити ці обсяги, потрібно порахувати, а взагалі в державі якісь осталися ставки та водойоми в Житомирській області, чи це є приватна вже структура, приватна власність.
Народний депутат України Геннадій Москаль та депутат обласної ради Геннадій Зубко відповіли на багато інших запитань житомирських журналістів.